Всім привіт! Нарешті розпочався новорічний лохотрон. Багато хто його очікував. Я один з цих людей. І думаю, багато кому цікаво буде подивитися, що ж буде випадати. А перед тим, як почнемо відкривати, хочу сказати, що а, як часто я роблю від себе лохотрон. п'ять переможців по три коробки. Що для цього потрібно? Для тих, хто вже давно підписаний на мене, треба підписатись, залишити будь-який коментар зі своїм ніком і лайк. Пройде цей конкурс два тижні і підведу підсумки двадцять третього числа і роздам нагороди. Буду вибирати рандомайзер, і переможці отримають свої нагороди. Якось так. Якщо вам цікаво, то долучайтесь і спробуйте своє, свою вдачу. Отже, давайте відкривати і дивитися, що ж випало. Самому дуже цікаво, тому що <laughs> тому що чи буде техніка <laughs> випадати. Ну, якась да випаде, але наскільки? Скільки ще потрібно буде докупати, щоб щось, щоб дозабрати. І що взагалі буде випадати. Давайте відкривати. Так, ну, початок такий собі. Поки що нагрібаємо золото. О, три де стиль. Цей стиль дуже так <laughs> оцінять рибаки. Ну, непогано. Пішли далі. Так, перший премтанк — це третій рівень. Так, третій рівень і перший три де об'єкт. Так.
Другий. Це <laughs> хотів сказати, другий якийсь там рівень, а тут другий танк і другий рівень, цікаво. Ну, поки що нічого цікавого. Ну, якщо не помиляюсь, такий вже був. А ні, вони так виглядають однаково, а наводиш тут щось інше. Треба буде наводити і дивитись. Ну, таке поки. Так, тут що? Ну, жодного прям танку восьмого чи дев'ятого рівня. двадцять три коробки і нічого цікавого. А. Так, щось я помилився трішки. Так, ще маленькі рівні таке собі. Поки що нічого цікавого. І чим далі щось. О, три ді стиль. Ну, три ді стилі. три ді стилі насипає. Якби ще від них якийсь тол-, толк був, так. Цей же бампер не буде поглинати якісь урони. Коротше, я зараз зберу всі три ді стилі. Залишилась арта. І, а, ні. Т В П, арта, торт. Напевно, все.
Блін. Ну, на Каркову зараз все і заберу. Ну, залишилось ще два три ді стилі. Який я задоволений, капець. На стилі я зовсім, ну, мені взагалі на них якось. Якщо в тому році на колесника був прикольний стиль, то тут мені якось все одно. Угу. Таке собі. Угу. На браски я все одно його не, не поціплю, там тільки можна на десятий ті рівні і на техніку, яку витягуєш з коробок. Ну і ще, ну, напевно, останнє. Прям техніка малого рівня. Далі будуть е, золотом компенсувати. Ну, якщо чесно, таке собі відкрив сорок дев'ять коробок, і з них... А, ну, так, зараз повинна випати, випасти з п'ятдесяти коробок, яка в будь-якому випадку випадає. Ось і перший прем. Ну, таке собі, якщо випадає з п'ятдесяти коробок і скільки ж потрібно витягнути, ну, купити коробок, щоб витягнути всі танки. двісті п'ятдесят коробок, ну, класно. Так, перша техніка, але щось незадоволене. Хоча в мене є десятка, але мені щось не дуже сподобалося. Ось вже золотом почали віддавати. Таке собі.
Якщо чесно, зараз тільки, тільки якийсь дуже фіговий настрій. Тому що нічого цікавого не випадає і більше засмучуєшся. Відкрив стільки коробок, а по ітогу нічого. Останні двадцять три коробки. У голові тільки мати. Засунув би їм би цю арту поглубже, щоб вони на ній катали. Були задоволені три ді стилями, які тільки пхають три ді стилі і капець. Лохотрон на той лохотрон, щоб викачати побільше бабла, щоб взяли по ітогу ті двісті п'ятдесят коробок, щоб витягнути всі прям танки. Класна задумка.
Ну, цю колу хотілося. Тому непогано. Е, блін. Угу. Тупо мразі. Потеха так точно їхати не повинна швидко. Але фіг його знає. Розрабів все, все катає. Торо, який, ну, коротше, їбаньки. Якось так. Е, нема мені нічого сказати. одинадцять техніки, яка нахуй нікому не потрібна. три ді стилі, які мені взагалі не потрібні, які вазик п'ятдесят п'ятий, який пару років тому теж був у новогодніх коробках. І що ж зробити? На яку техніку зробити ще три ді стиль? А давайте на вазик, ну йоб вашу мать. тридцять п'ять ка золота, ну. Прийшов за технікою, мені надавали е, всі три ді стилі, які мені е, не потрібні. Е, обвіси, які мені не потрібні. Срібло, яке мені не потрібно. Золото, яке мені не потрібно. Ну просто е, в такий момент хочеться просто їх нахер посилати. Якось так.
Нічого не хочу казати. Сподіваюсь, вам більше пощастить, чи мені, тому що мені не дуже зараз бомбить і гарного я нічого не скажу. Все, всім, всім удачі.